Всім привіт! Деякі важливі новини для українців з Європи. Німеччина, друзі, важлива заява глави Ем Зе Ес Еф Ер Ен щодо відновлення України. Також до якого часу буде працювати Берлінський аеропорт для біженців. Нагадаю, там знаходиться біля трьох тисяч біженців з України. Які національності зараз складають населення Німеччини. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, Анна-Лена Бербок хоче протиставити агресії Р Ф в Україні потужну кампанію для збору коштів для Києва. За її словами, відновлення України зараз є колосальним завданням. Відновлення країни є колосальним завданням, так сказала Бербок, і додала, що тільки у дві тисячі двадцять другому році Україна втратила двадцять дев'ять відсотків свого валового внутрішнього продукту, а інфляція сягала двадцять сім відсотків. Крім того, за словами глави Ем Зе Ес Еф Ер Ен, Світовий банк очікує, що протягом наступних десяти років Україні на ці цілі потрібно понад чотириста мільярдів доларів, це близько триста шістдесят шість мільярдів євро. Німеччина надає нову масштабну гуманітарну допомогу, щоб допомогти сім'ям, які найбільше постраждали від руйнувань в Україні. Ми хочемо, щоб Україна стала частиною європейського проєкту світу у довгостроковій перспективі, вважає Бербок. Берлінський аеропорт, друзі, служитиме біженцям тільки до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Частини колишнього аеропорту Берлін-Тегель служитимуть для розміщення біженців не пізніше кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього розпочнеться підготовка до нового використання цієї території у рамках запланованого нового міського кварталу. Таке рішення було ухвалено Сенатом у вівторок, про що повідомив керуючий мер Кай Вегнер. Зокрема, Сенат прийняв рішення підготуватись до продовження використання центру прибуття біженців з України в терміналі С, принаймні до кінця червня дві тисячі двадцять четвертого року, можливість остаточного продовження, але до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Цим рішенням також продовжено використання аварійного житла у легких залах на сусідніх майданчиках. За даними адміністрації з інтеграції, зараз у Тегелі розміщено близько трьох тисяч біженців. На великій ділянці буде збудовано так звану міську технологічну республіку, цей новий міський район. Використання колишнього житлового аеропорту для біженців принаймні частково затримує планування цього масштабного проекту. Які національності складають зараз населення Німеччини? Протягом тридцяти років населення Німеччини збільшується завдяки перевищенню імміграції над еміграцією. За рахунок мігрантів зростають показники численності населення. Згідно з даними Федерального статистичного відомства, за період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять другий рік кількість населення Німеччини зросла на мільйон. Так, в кінці дві тисячі двадцять другого року в країні було не менше вісімдесят чотири мільйони людей, серед них сімдесят п'ять мільйонів німців і вісім мільйонів громадян інших країн.
Найбільшу групу зараз складають турки, це приблизно три мільйона людей. За ними йдуть поляки два і два мільйони, росіяни один і три мільйони, українці один і три мільйони та сирійці один і два мільйони. Наступними йдуть румуни, італійці, чехи, греки, серби, хорвати та болгари. Меншу частину складають афганці, іракці, австралійці, угорці, іранці, французи і також італійці в Німеччині. На сьогодні кількість іммігрантів сягнула шістнадцять мільйонів людей. Німеччина прискорює також реалізацію планів щодо ослаблення імміграційних правил для кваліфікованих працівників. Закон про міграцію, друзі, кваліфікованих працівників покликаний спростити, також прискорити і полегшити переїзд кваліфікованих спеціалістів до Німеччини. У майбутньому, наприклад, для отримання візи кваліфікованого працівника достатньо мати два роки професійного досвіду та два роки академічної підготовки, а не кваліфікацію у певній галузі. Також м'якші закони про возз'єднання сімей дозволять людям, які приїжджають до Німеччини після першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, привозити з собою своїх батьків і родичів. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Німеччини. До зустрічі!